Друзі, всім привіт! Раніше я знімав відео по сонячній панелі, встановлення безперебійного живлення. І сьогодні розкажу вам, скільки це все діло коштує, скільки, верніше, мені обійшлось. Ну і в майбутньому, як можна її нарощувати. Сьогодні у нас знов відключення світла, тривога, ракетні обстріли. От така от погода. Паде дощ, випав трошки сніжок, тепер перейшло це все діло в дощ. Панелька теж покрита снігом, трошки зараз буду чистити, сонця якби нема, виробітки теж немає. Ну, акумулятори заряджені, тому поки ми зі світлом. І так, друзі, по цінах. Купляв я дві батареї. Батареї по 105 ампер кожна. Ціна одної батареї коштує 6 тисяч гривень. Мені обійшлося за 2,12. Виробник Польща, знімав я відео на каналі, там є більш детально по даних батареях. По розрахунку, друзі, по формулі, по акумуляторах ампераж в мене 210 ампер. Витягнути я з них можу порядка 1,5 кВт, якщо розряджати їх десь 30%. Це по формулі. Якщо на практиці, ще не провіряв, точно не скажу. Ну, можливо, може бути таке, що вони заявлений ампераж не відповідає дійсності. Інвертор з Китаю я заказував першим ділом, ще коли в мене не було ні панельки, ні акумуляторів, скажімо так, тільки автомобільний. Обійшовся мені порядка 2000 гривень. Все працює, все прекрасно. Контролер заряду Tracer 3210N заказував в Китаї. 3300 ціна, також підключив, все працює, 30 ампер, в нього проходимість. Можна нарощувати в майбутньому панельки. Сонячна панель, друзі, обійшлась мені 4200, плюс 350 гривень доставка. Панель монокристал 150 Вт потужність. Також, друзі, заказував зарядне з Китаю. Саме зарядне обійшлось мені 800 гривень. Та якщо часто йде відключення світла, сонячна панель не встигає підзарядити акумулятори, я на ніч буває включаю от таку зарядку, щоб зарядити свої акумулятори. Також, друзі, конектори заказував на AliExpress. Обійшлись вони мені в 270 гривень. Ну, тут можна 5 панелек підключати, якби 5 штук йде, <clears throat> папа-мама. Якби ще брав на майбутнє.
Також купував дану розетку, яка міряє ампераж, вольтаж, показує частоту в герцах. Розумна така розетка. Вона мені обійшлась 380 гривень. По проводам автоматика, автомати самі провода. Обійшлось порядка где-то автомати 1000 гривень плюс-мінус, провода десь 2000 гривень. Також самі бокси під автомати також в цю ціну входить. Щось було частково в мене з старих запасів, щось докупляв. Також провода на акумулятори сюди входять, теж мідні, 25 квадрат. Приблизно мені це все вийшло порядка 27 тисяч гривень. 26 з копійками, ну це так приблизно, бо цифри не точні. Основні, як би я назвав, це контролер, батареї, панелька, інвертор. Решта вже якби мілочовка, я особо їх не додавав. Ну, також сама розетка. Допустимо, розетки вам якби і не потрібно, її можна віднімати. Ну, зарядне, якщо є, теж у вас можна не купувати. У мене якби було старе отаке, але воно не дуже годиться, так як воно не має тих режимів імпульсних, просто включили і заряджаєте. А дане зарядне може саме регулювати, скільки потрібно акумуляторові, який ток. В кінці заряду він вже збавляє, імпульсом підтримує акумулятор ще 2 години, а потім аж відключається. Якби розумне зарядне. По контролеру, по заряду з панельки на виході з контролера, на виході з контролера саме більше, що я бачив, це 7,1 ампер, це коли світить сонце. Так, друзі, давайте підсумуємо. Получається, міні-електростанція наша, що вона нам дає? А дає вона нам наступне. Світла в нас зараз немає, воно автоматом переходить на мережу. В домі я зробив, що повністю все освітлення будинка працює. Також працює інтернет з роутером. Також можна включати газовий котел, вивів окрему розетку, якщо потрібно обігрівати будинок. Ну і коли є сонце, у нас акумулятори заряджаються. Контролер через себе може пропустити на 12-вольтній системі 390 Вт, на 24-вольтній системі 780 Вт. По потужності панелька 150 Вт на даний момент стоїть. В сонячний хороший день вона дає зарядку 7,1 ампер на акумулятори. В пасмурну погоду, ну, до 1 ампера, ну, да, в таку дощ, сніг, виходить, практично зарядки нема. 0,1 ампер, це можна сказати, що по нулям все.
Робилося для того, щоб в майбутньому, якщо будуть якісь аварійні відключення, планові, скажімо так, щоб можна було відкривати ті самі ворота, щоб заїхати на подвір'я автомобілем. Також в зимовий період включити газовий котел, помити руки чи помитися самому, ну або ж опалення. Ну і освітлення, щоб в домі було всюди освітлення, коли немає мережі загальної. Задача стояла влізти в ліміт порядка 25-30 тисяч гривень, щоб не купувати генератор. Я розумію, що з генератором можна включити любе обладнання. Якщо взяти там 3 кВт, той самий і котел, і холодильники, і ту саму мікрохвильовку, і чайник можна запустити. Ну, його треба заправляти, це якби мінус. Ну і в майбутньому, якщо світло вже у нас буде постійно, тільки якісь рідкі відключення, це йти його заводити, ну теж діло таке собі. Небо випогоджується, пробивається от сонце. Дома запустили телевізор. Споживання от 105 Вт. Напруга 12,41. З панельок заходить 1,7 ампера. 12,5 вольт акумуляторна батарея. І 2,3 ампера, 2,4 от заходить вже заряд. 2,6, 2,7 наростає сонечко. Починає світліше світити. 17 вольт вже видає сама панелька. Дана панель 21 вольт в піки, ну на холостому ходу верніше. Батарея пішла вже 4,1 навіть промигнуло. Ну, це все в залежності вже від сонця. 114 Вт. Зараз ми витягуємо частково сонця, ну і з акумуляторів. За весь період користування через контролер 2,1 кВт. 2,1 кВт ми взяли за весь період. От вже 5,7 дає заряд, 5,9, от 6,9. Ну, сонце просто дає більше світла, просвічується через хмарки, ну і контролер реагує моментально.
Вот вам MPPT контролер. Я, в принципі, перший раз. Це перший мій контролер, але я задоволений його роботою, він швиденько відпрацьовує. Самі бачите, як він ловить точку МППТ саме вище. На цьому відео будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім добра, всім миру, пошвидшої перемоги нам. До скорих відео. Всім пока.